Євген Магда, кандидат політичних наук і виконавчий директор Інституту світової політики, зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Євгене, вам вітання.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Євгене, як до експерта хочеться вас запитати, і чисто по-людськи, ось якою була ваша реакція на ті заяви, які напередодні пролунали від Трампа? Бо мені так і хотілося сказати, ну, невже це все? Можливо, я мала занадто високі очікування, знаєте?
Реакція була суперечливою, тому що Трамп, по суті, продемонстрував свою зацікавленість у тому, щоб американський оборонно-промисловий комплекс отримав більше грошей, анонсував передачу фантастичної кількості ЗРК «Петріот».
Угу.
Поки що жоден притомний, здається, військовий експерт не підтвердив таку можливість. Просто, ну, розумієте, це не рогатки, навіть не автомати Калашникова для того, щоб зразу в такій кількості передавати. Ну, тобто вони ніде на складі не перебувають. У Сполучених Штатів, якщо я не помиляюсь, в цілому їхня територія трошки більша, да, за українську.
Угу.
Десь понад 60 патріотів. Уявити собі, що американці за Трампа знімуть з озброєння Патріоти, щоб передавати Україні, ну, я не можу, у мене на це фантазії не вистачає. Тобто десь, ну, можливо, будуть створювати преференції в питанні отримання Україною тільки вироблених комплексів «Петріот», але це теж, ну, так, чесно кажучи, поки сумнівно. Поки, знаєте, немає прозорого дієвого механізму. І тому, відповідно, з цим є питання.
Щодо патріотів, читала допис Остапа Яриша, колишнього журналіста «Голосу Америки». Він каже про те, що, вочевидь, Дональд Трамп і помилитися міг. Можливо, йшлося, знаєте, не конкретно про батареї, а про пускові установки чи про ракети-перехоплювачі. Ми ж пропускаємо такий момент, що трішечки заплутатися міг сам президент Сполучених Штатів.
Сам президент Сполучених Штатів, на жаль, досить часто в своїх заявах опирається на те, що у нього в голові, на документи, об'єктивну реальність і так далі. Тому у всьому, що говорить Трамп, це, знаєте, це дуже добрі курси з фактчекінгу.
Угу.
Трамп сказав перевірити, подивитися, потім рухатись далі. Оце, на мою думку, найкращий метод на сьогодні.
З того, що він сказав, була така відсилка до розмови з першою леді, з його дружиною Меланією Трамп. Це про що, на вашу думку? Ну, або давайте не так, це вигадана історія, певний елемент для гри на геополітичній шахівниці? Чи цілком це могло бути, що вона там читала новини і сказала йому, що ось обстріляне чергове місто?
Ну, я не думаю, що Меланія Трамп, вона, ну, виключно, знаєте, як героїня серіалу «Відчайдушні домогосподарки» тільки в Білому домі. Думаю, що ні. Але, повторюсь, Трамп говорить те, що йому спадає на думку. Я не бачу у нього якоїсь там, знаєте, системної, стратегічної там такої логіки чи парадигми розвитку подій і так далі. От він живе своє найкраще президентське життя, і тому його дуже складно в цьому сенсі якось, ну, говорити, що він, ну, такий, знаєте, простий хлопець і все. Ні, він просто він діє як людина, яка виграла президентські вибори, поза сумнівом. Він діє як людина, яка, в принципі, може не думати і з огляду на вік, і з огляду на інші фактори про те, щоб обиратися ще на один термін, бо це вже буде третій в його кар'єрі, і це вже, очевидно, ну, будуть юридичні моменти певні пов'язані, хоча я не виключаю, що команда Трампа про це думає. І він, ви ж бачите, він купається в увазі журналістів, але я тільки одне завжди закликаю, що коли ми дивимося на Трампа, давайте не забувати, що левову частину своїх заяв він робить або коли летить грати в гольф, нехай навіть на борту Number One, тобто літака президентського, або повертається звідти.
Угу.
Ні.
Угу.
Тобто, ну, тут цього разу це було виключення, це був брифінг з Марком Рютте, людиною, одним з небагатьох політиків Старого світу, хто вміє налагоджувати мову і спільне спілкування з Дональдом Трампом.
Просто, знаєте, направду така контроверсійна історія. Зараз посипалися ось ці тези на кшталт Дональд Трамп змінив свою позицію щодо російсько-української війни, з такими заголовками виходять західні ЗМІ.
Нічого він не змінив, вибачте.
Так, але ж дивіться, оці 50 днів, які він знову дає Російській Федерації. Хто сказав, що за цими 50 днями не буде ще 20, 30, ну я не знаю, там місяця.
Ті слова Трампа повинні підтверджуватись реальними практичними діями. За майже півроку його перебування на посаді президента Сполучених Штатів такого підтвердження, ну, зовсім небагато. Тому, відповідно, знаєте, ми ж повинні не засмагою його милуватися, а робити висновки з того, що він робить. Тому тут все, мені здається, має бути чітко.
Що одне з таких тез, яка найбільше насторожує в цій історії, знову ж таки, повертаючись до 50 днів. А разом з тим Путін сказав в розмові Трампу, сам Трамп це вже переказував Макрону, так, довга така заплутана історія, але менше з тим, про наступ Російської Федерації 5, 50 днів, ті ж самі 60 днів. Тобто він фактично Путіну дає якийсь такий, ну, карт-бланш, не знаю.
Щось в цьому є. Я не є адептом численної секти людей, які вважають Дональда Трампа агентом російських спецслужб, але те, що Трампу, судячи з його поведінки, більш комфортно було б спілкуватися з Росією, ніж з Україною, у мене не викликає жодних сумнівів.
Угу. Отже, ну, ви знаєте, мені хочеться поставити таке банальне запитання, а що далі?
Далі покладатися на себе, працювати з союзниками, шукати шляхи пояснень для американського суспільства, а не зосереджуватись на сутичці тарганів під килимом за те, хто стане послом України в Сполучених Штатах, а реально працювати з різноманітними середовищами, в даному випадку республіканськими середовищами, тому що так чи інакше Трамп та його команда думатимуть про midterms в листопаді 26-го року, як зберегти свою владу. Пояснювати нашим європейським партнерам всі загрози того, що відбувається на сьогоднішній момент, і відповідним чином діяти.
Почули вас, пане Євгене, дякуємо за те, що сьогодні доєдналися до ефіру «Київ24». Євген Магда, кандидат політичних наук і виконавчий директор Інституту світової політики, був з нами на зв'язку.